Студентка четвертого курсу Роксолана Кипибіда практикою задоволена. Впевнена, що майбутню професію обрала правильно. Навчати дітей хоче, але розуміє, що власних знань ще недостатньо. В університеті, каже Роксолана, відповідальності менше, бо поповнюєш багаж лише своїх знань. У школі ти ж повинна постійно ділитись з іншими.
Я мріяла бути вчителем, тому е, мені дуже подобається викладати. Е, чому саме? Бо е, діти дуже е, в- до тебе хороше ставляться. Вони е, ма- багато чого не розуміють і думають, що ти все знаєш, і впевнені, що ти можеш їм допомогти. І е, через їхню впевненість е, мені надається та впевненість в собі. І я можу е, впевнено сказати, що це моє, це я пішла саме от в педагогічне, от це моє покликання.
До четвертого курсу студентам-філологам не доводилось практикуватись у школах. Це їхній перший досвід у ролі вчителів. Зараз вони навчають школярів від п'ятого до дев'ятого класу.
Мені більше подобається в школі, тому що в університеті це ми ходимо тільки для себе, для свого розвитку. А в школі це повністю самостійне життя. Я відчула себе повністю дорослою.
Студенти зізнаються, що до професії вчителя готові, але з дітьми вони більше як друзі, а не як викладачі. То оцінку підтягнуть, то на перерві пограються.
Вона дуже добра.
Ну, вона нас вчить всього цікаво, додатково пояснює. Має свій підхід.